Тепер перейдемо до того, що ж американці очікують від України. В обмін на подальшу підтримку американці, американський політикум, адміністрація Трампа, ми це бачимо в новинах, чітко артикулюють свої очікування від України. Вони, в принципі, є традиційними. Я особисто тут не бачу нічого такого нового. Тобто, перше – це прозорість. Конгрес нещодавно прийняв тридцять дев'ять положень про підзвітність української допомоги, тобто кожен долар має бути врахований, кожен виріб, який поставлений Штатами в Україну, він має бути відстежений, його доля має бути також прозорою. Друге питання – це результати, тобто американці хочуть бачити конкретні досягнення, працюючі реформи, звільнені міста, звільнені території, відновлені міста і села України. Тобто вони повинні, вони хочуть бачити, що освоєння тих коштів, які в якості допомоги надходять до України, є ефективним і прозорим. Світовий банк наразі фіксує, що вже тринадцять мільярдів доларів Україна освоїла в якості допомоги. І також фіксуються певні результати. Третій момент – це, звичайно, реформи, про що ми вже чуємо дуже давно. Тобто боротьба з корупцією, європейська інтеграція розглядаються нашими західними партнерами, не лише Штатами, не, не лише як побажання, як якась абстракція, а як умови довгострокової підтримки. Тобто Україна робить крок за кроком і далі отримує допомогу. Робить крок за кроком і далі отримує е, чергову порцію допомоги.